Хорош. Попав, не здох.
Е, ти мій, ти мій велик не, не пись.
Швидко.
Що, їдемо?
Давай підбирай мене і на помаранчеву поїхала.
Тоже машиною.
Там є в нього сімерка? Мені сімерки треба.
Ну, якщо що, багато лежало сімерок тут в підвалі.
Стой, стой, стой.
Там люди.
Ёп. Это тогда надо вот
Давай теж. Тут, скоріш за все, кстати, оці ближні можуть бути зайняті вже. Бо там три машини їхало.
по зеленому как раз.
Блядь, мене відключило.
Тут відключило, свято потеряло.
В смысле тебе відключило? Ти вийшов з машини на ходу.
Я не вийшов з машини, мене просто відключило, типа.
Ну куди ти?
Гри, я... ви-
Повзи під камень.
Він каже, що його відключило, але нас з домів стріляють.
Під камінь повзи.
Та я не знаю, у мене просто картинка, типа, п- стіна і просто завис.
Да ёп.
Я не знаю, як по Єн попадають. Це просто.
Я вам ще одну димку накинула.
Ну, через дими розстрілюють чи що?
Не знаю.
Походу через землю.
На криші вони там.
Я щас сдохну.
Ну, треба йти до наших.
Я щас сдохну.
Побіжимо.
А, это всё.
А там ззаді вас на В С С хтось. У мене димка одна всього залишилась.
Угу.
У мене нема.
У мене одна і одна в машині.
Я димку взяла тут.
Еще четырнадцать секунд.
А, чотириста, ну думай, куди ти вже полетиш, може десь ближче до нас, якщо буде можливість.
На зеленую.
Ну, я не знаю, де зелена, я зараз в машині їду. А ти дивись, де карта, куди ми їдемо. Що ми там до Є
На
Давай, давай, на, зе- на
доїдемо? Чи тут ми?
помаранчеву.
зелену.
На помаранчеву давайте.
Ні, на, зеле- на зеленій нормально.
Чи ось сюди.
На зеленою давайте до неї, вона падає на зелену.
Это всё не точно.
Отут камінь.
Он, нокнутий.
Смотри.
І там ще один за камнем. Акуратні, там ще один за камнем. Обережно, зараз зона.
Пошел за ним.
Тут за камнем цим.
Да, там ще є. Стоять, стоять, піднімаю. Готовтесь. Зараз відходить. Хиляйся б- великою аптечкою, великою аптечкою одразу хиляйся і побіжимо. Все, хорош.
Все, анігілірую.
Що це?
Все, готовтесь відходить.
За помаранчевою нема там більше людини?
Ну, цей помер, я, я не знаю, за помаранчевого, типу.
Є, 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 біжи, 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 бо це больна зона вже. Так, осталось два паті. Справа, скоріш всього.
Блядь, відкрита зона.
Да, зараз справа будуть.
Там люди.
Да, да. Камінь.
Так, наверное, надо бежать в банк.
У нас по нас вже стріляють.
Отут чи де?
Та-та.
Ще
Правіше.
А ви в зоні?
справа можуть бути. От, наприклад, за тим камнем може хтось бути ще.
Да, за каменем помаранчевим.
Ні, на жовтій можуть бути ще за камнем.
Ёп.
Можуть.
Що це за...
Нокнула помаранчева зліва від камня.
Звісно, можна спробувати їх підпушити, але.
А я справа глянув, чи є хтось, чи нема.
Да, оцей жовтий камінь мені не подобається. Тут хтось буде лежать полюбе десь.
Нема.
Тестю. Не кусти.
Ми в зоні. Не... Просто давайте почекаємо, поки вони будуть підходити до нас і все.
Давай.
А машину можна поламати.
Правіше десь стріляють.
З машини прям стріляє.
Машини?
Тут двоє.
Да, за машиною.
На зоні якраз. Де ми побігли двоє. Троє, троє, їх тіма трьох.
Да, тільки щось свят вон.
Просто три на три.
Так, один нокнутий, ще один біжить.
Хорош.
І оце я роздала нормально так. Ох. Да, зараз побачимо.
Нормально.
Я тут так кликнув, типа, непогано взяв, але чи
Такий триста тридцять п'ять, слабенько, слабенько.
Мене з флангу.
Там були, але щось вони втекли десь.
Хтось десь нокнути повзає.
Хорош. Залазь. Сти?
У мене двоє.
Ще один.
Помощь, помощь, срочно.
Давай. Хорош.
Просто на
Просто на одному хп.
Там народу як мох було, це просто. Красиво. Ну, там патрон ще були сині.
Та як, блядь, притул нахуй, блядь, дробаша. Що хуй.
Повертайся з хабарчиком.